Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні пропоную вам новинку – рецепт пляцка Касабланка. Ідею рецепту мені підказала підписниця Евеліна Даль, а назву Альона Крячко. Як написала Альона, розріз нагадав їй іспанку, така ж пристрасть у шоколадних коржах і ніжність у білому прошарку. Також запрошую вас підписатися із дзвоником, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Шоколадний бісквіт. 4 яйця збити з дрібкою солі і цукром 200 г до пишної світлої маси. Борошно 250 г змішуємо з какао 60 г. Окремо змішати 250 мл сметани і 150 г топленого масла. До збитих яєць вилити сметанну масу, додати 2 чайні ложки амонію або соди, а тоді сухі інгредієнти. Добре вимішати тісто. Вилити його у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Готовий бісквіт дістаємо з духовки, охолоджуємо у формі 10 хвилин і тоді виймаємо. Даємо йому охолонути. Можна ще покласти бісквіт в холодильник на 3 години для стабілізації, загорнувши його у харчову плівку. Маковий крем. 300 г сухого маку залити холодною водою. Проварити 15 хвилин. Потім промити мак і процідити. Перетерти мак. З'єднати 100 мл молока і 2 столові ложки манної крупи та заварити кашу. Додати до маку.
Також до маку додати 120 г меду і одну склянку тертих горіхів. Окремо змішати 2 яйця, 80 г цукру і 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Вилити суміш до маку. Закип'ятити 150 мл молока і додати до маку. Заварити крем, який має остигнути до кімнатної температури. 200 г м'якого масла збити хвилину і тоді поступово додавати макову масу. Змішати до однорідності. Заварний сирний крем. У велику кастрюлю з подвійним дном кладемо 1 кг сиру, 3 яйця, 200 г цукру, 80 г крохмалю, цедру одного лимону, 150 г м'якого масла і влити 150 мл молока. Збити масу до однорідності. Кладемо на вогонь і постійно помішуючи заварюємо крем. Коли по усій поверхні крему з'являтимуться бульбашки, це означає, що крем готовий. Тоді додати сік з одного лимону, вимішати крем. Збираємо пляцок. Підрівняти бісквіт. Шоколадний бісквіт розрізати на два коржі.
На перший корж викласти більшу частину макового крему. Тоді другий корж. Покласти в холодильник на 20 хвилин, поки остигає сирний крем. Опісля вилити на шоколадний корж ще теплий сирний крем. Вирівняти. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Верх пляцка я покрила рештою макового крему і горішками. Дякую за перегляд і ваші коментарі. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.